Привіт, малята! Мене звати Андрій. Я живу в Україні, у місті Херсон. А чи знаєте ви, яке моє місто? Якщо ні, давайте я вам розкажу. Уважно дивіться на екран, розглядайте картинки та слухайте мене уважно. Яке ж моє місто? Моє місто українське, козацьке. Моє місто працьовите. Моє місто дружнє. Моє місто зелене. А ще моє місто квітуче. Моє місто гостинне. Моє місто сильне. Моє місто любиме. Моє місто сонячне. А ще моє місто родинне. Моє місто сильне, відважне. Моє місто місто Герой Херсон. Малята. А тепер я пропоную вам самостійно розказати, яке наше місто. Я впевнений, у вас все вийде. До побачення!